Так, що у вас тут? Всім доброго вечора. Ці сюди позаходили курчата. Ці тут дівчата сидять. Зараз навідаємося. Що тут? Маленькі пупсики наші. Навідуємося частенько, бо воно ж теж, може і лампа перегоріть, все може бути. Бо ви мені кажете, Ігор, дуже смала лампа. Вони ж не сидять під лампою, воно скриня, це ж, ну, в тому і прикол, що так зробилось. Бачите ж, перемичечку, прораховували все. То вже тут теж четвертий виводок, оце четвертий чи п'ятий вже сидить. Але все добре. І курочкам добре, і нам добре. Тож трішечки сьогодні порядки навели, бо дощі, звісно, не дають нічого робити. Абсолютно. Тріщать такі, що сьогодні така злива йшла, що я казав, як конець світу. Гриміло без перестану. Ну, залило вже, і град ішов, і що тільки розквасило все, трава вже по коліна, тільки покосив. Не видно, що і косив. Зайшли на огород, так ти ж і не зайдеш на той город. Уже ж і цибуля посходила, і кабачки сходять, і картошка, все вже треба сапку брати полоть. А куди ж туди лізти? Кажу дружині, поки воно це все висохне, так уже будемо в бур'янах це все шукати. Ну і потрібно, звісно, дощі, але і не так, що воно лупить. Воно ж і пасіки зараз, і все на світі, немає ні взятку. Ну, цей рік, звісно, хебева. Для бджолярів це хебева повна, тому що воно, весна вона холодна, і виходить, не ріпак, не де нічого. Це може хто там ближче до Хмельницької області, то щось візьме. А так, в основному хрен, що ти візьме. Зараз тільки вкладати кошти, щоб якось ту бджолу якось підняти. Але ж я ж теж одне, ну, я ж вже пасічник з великим досвідом. І у мене вже ж я б на промишлених пасіках робив, де 4 тисячі сімей, 8 тисяч сімей було бджоли. То це ж хренова ця погода тим, що бджоли ж тоді можуть зароїтися. І коли вже потепліє, шуруватимуть на взятки, треба обов'язково все провіряти дуже щільно, тому що рої будуть хирячі так, що не вспіватимете просто. Вони тоді дуріють. Або відводки робити, якщо буде з чого, звісно, робити. Але хреновенько на це все отражається, бо ми були теж колись, поїхали у Хмельницьк своєю пасікою, що в мене велика пасіка була, поїхали ми на ріпак. І теж так попали, що погода отака сама хренова, як і зараз. І ми місяць в холосту простояли. Поки ми вже в'їжджали, вже той ріпак оцвів, меду абсолютно ніякого. Ми ще й вплоть до того, ми ще й сахаром їх підгодовували, уявіть собі. Ну тоді почалися так масово тягнути ройові маточники, що це просто дурдом. Злі поробилося. Ну, Тож, що маємо, то маємо. Ну я, звісно, трішечки зав'язався і справою тримаю зараз, але невелику таку кількість, тому що це дуже важко і це б'є дуже зараз і по карману, і перш за все це б'є дуже на горба. Тож, нічого, будемо ось курочку ростить, вам щось цікаве розказувати, показувати. Ось отакі кадри. Сидять он дівчата, да? Оці. І все добре он з попенками, дивіться. Ніде нічого не пріє, все гарненько, чистенько. Молодець. Отак. Так що є. Але все-таки умудряється он півень. Все одно вони десь та й підскубуть різні. Вже трішечки з кігтями боролися. Ну, тут аж лапяри, он подивіться, він же здоровий, ну покажися. Це ж не обичний півень. Я в приміщенні там сидять, де семеро півнів, так там, вірте, не вірте, лапа така, що хай Бог милує. Якби отак би наскочив би, то хана би сразу би було. Ну, один уже такий ходить, цикається. Ну нічого, я вже каструлю там приготував, якщо що, то будемо юшку варити, ми швиденько з цим розберемося.